27 грудня Кам'янець-Подільська громада в останню дорогу провела загиблого на війні Олександра Гаврилюка. Трагедія сталася ще 27 липня поточного року на Запоріжжі. Певний час думали, що Олександр у полоні. Згодом загибель підтвердилася. Він був учасником антитерористичної операції, працював на комунальному підприємстві. Після мобілізації служив механіком-водієм екіпажу зенітно-ракетного взводу. У пам'яті усіх, хто знав Олександра, він назавжди залишився відповідальним, наполегливим та мужнім.
Життєрадісний завжди був, коли не зустрічали з ним. Веселий, добре знали його, його брата. А так, хороша людина був.
З Олександром навчався в 9 класі. Знаю його як добрий, чуйний, веселий. Товаришували і раніше, ще до школи, ну, друзі були. Після школи розбіглися, у кожного своя доріжка, але час від часу зустрічалися, він постійно був веселим і цілеспрямованим.
10 вересня Олександр Гаврилюк мав би святкувати свій 41-й день народження. На жаль, не судилося. Його більше ніколи не обіймуть рідні та близькі, а татове тепло не відчує неповнолітня донечка. Усе, що залишилося, це пам'ять. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».